Всіх вітаю! На зв'язку Борис Джонсон на мінімалках. В Києві вже тижні зо три відновив свою роботу міський електротранспорт. Відновив в повному обсязі, в тому обсязі, в якому він маслав ще до повномасштабного вторгнення. І ми з цієї нагоди вирішили з'їздити з татом в Пущу Водицю трамвайчиком. Ну і відповідно зняти на цю тему вложик. Сподіваюсь, воно вам буде цікаво, сподіваюсь, воно вам сподобається. Приємного перегляду, любі друзі. А я, мабуть, що заварюватиму чайок та роздуплятимусь потроху. Я щойно, бляха, прокинувся, ще зовсім не роздуплений, навіть зубоньки ще не чистив. Ёб твою мать, блядь. Вже на місцині, за часом все гаразд, встигаю. Єдине, що сімнадцятку щойно проїбали, он там. Ви її бачите. Ну нічого, проїбали і проїбали, я дивився, там багато трамваїв на маршруті, тож не все так погано. Тато має вийти з поліклініки, і ми з ним зустрінемось на кінцевій сімнадцятки. Он там, десь вдалині. Зустрілися вже з татом, тато, привітайся.
Привіт, привіт усім.
Ну, власне, зараз чекаємо сімнадцятку, п'ємо, п'ємо кавусю, я не п'ю, тато п'є.
Випустили.
Чекаємо сімнадцятку і, власне, вирушаємо у мандрівочку у пущу. Сімнадцятка in the house. Висаджує пасажирів, зараз робить коло пошани і зупиняється отут. Давай, давай, відчиняй дверцята. Опа! Куди? Сюди? Це стовідсотково воно. Все, вилупляємося з трамвайчика. Разом з нами в трамвайчику їхав дядечко ТРОшник. Якось незручно було знімати. До того ж, від нього трохи тхнуло перегарчиком, але ну це нічого. Всі ми все розуміємо, питань нема. Власне, чого ми тут зупинилися? Цей табір, назву якого я не пам'ятаю. Ти пам'ятаєш назву?
Ой, дубки, не дубки, ні.
Ні, Дубки це в Ірпіні.
А, то в Ірпіні були дубки. А
А це я не пам'ятаю. Здається, так і називався Пуща Водиця чи що. Коротше, в цей табір у дві тисячі, здається, дев'ятому році Мої батьки, тато з мамою, мене фактично <laughs> насильно запхнули.
Ну як насильно? Ну, дітей віддавати в таборі, це нормально, нормальна тема.
Ну і, і це ненормально. Я хотів, я хочу в Києві лишитися, я не хочу. Не хо... Мені людей, дітей вистачає, блядь, в школі. Ви мене ще й сюди запихали. Коротше, мене сюди запхнули на, на кілька тижнів і...
Я до тебе через день приїжджав.
За це дякую, але краще б ти мене просто сюди не запихав. Було б набагато краще. Коротше, в цьому таборі я був, в цьому таборі я провів, ну, не повну зміну, здається, пів змінки чи щось таке. Я жив саме у цьому корпусі, він тоді був інший, він був старесенький, зараз його оновили, до того ж непогано оновили. І що я дуже добре пам'ятаю, ось це футбольне поле. От воно з роками взагалі не змінилося. Абсолютно. Навіть оці ворота, от
Ой, дерево вивернуло, дивися, від вітром.
дерево це таке, але навіть оці ворота пофарбовані у колір палиці совєтського гаїшника, навіть вони не з'явилися. До речі, про це футбольне поле і саме от про ці ворота в мене є одна прикольна історія. Якось ми з пацанами якраз у цьому таборі грали у футбол. Я стояв на воротах, і до мене, ну не те, щоб доїбався, підійшов один чувак, який теж почав тусуватися <laughs> біля воріт. І в один прекрасний момент він просто застрибує на оцю от верхню, як вона називається, поперечину. На неї застрибує, починає...
Штангу, верхню штангу.
Штанга це збоку, він на поперечку саме застрибує.
Це всі штанги, і верхні, і бокові.
Похуй нахуй, він застрибує на поперечку, починає, ну, типу, підтягуватися, але радше байдикувати він починає. І в один прекрасний момент по моїх воротах пробивають і хуячать цьому чуваку прямо по яйцях, блять. Він падає, корчиться, а я з нього регочу, гараю, кажу, що га-га-га, так тобі, довбойобику, і, і треба. Нічого мені заважати грати у футбольчик. Гаразд, це все таке, це все лірика, але зараз ми, ми йдемо у один покинутий табір, який знаходиться прямісінько там, прямісінько попереду, прямісінько за курсом. Отам от прямо за курсом, ви його вже бачите, там покинутий табір. Ой, блядь, там собаки гуляють по периметру. Сподіваюсь, вони нас не зачеплять, і треба, треба ще буде під ноги обережно дивитися, щоб не було ніяких розтяжок, нічого не чіпати руками, щоб пальчики не відлетіли. Коротше, зараз зробимо ревізію покинутого табору. Має бути цікавезно.
Він на голову нічого там не попадає нам.
Ну, немає, власне. Цей закинутий табір, він вже тут давно закинутий. І трамвайчик нам в спину їде.
Мабуть, дванадцятий, да? Дванадцятка?
Дванадцятка, здається.
Здається, сектор clear. Можемо заходити. А, до речі, отут дах обвалився. Бо в двадцять першому році, я був тут востаннє в двадцять першому році, тут не було поваленого даху. Цей дах обвалився відносно нещодавно. Здається.
Так не йди туди, де він може обвалитися, господи.
А він тут всюди <laughs> може обвалитися. В тому то й проблема. Я пам'ятаю, тут і бульбулятор був якраз у тій частині покинутого табору. Якось, здається, тут навіть просторіше стало, <laughs> чи що? Здається, тут мотлоху було побільше. Загадковий Ельбарто залишив тут свою мітку.
Вілла бомжа!
<laughs> Краще і не скажеш, але бомжів, безхатьків, жебраків тут щось поки що не надто видно. Здається, навіть вони в таких умовах.
Дивись, може впасти з гори. Андрій, виходь.
Ну, може впасти і може впасти. Я хочу туди пройти, от там, де бачиш, напис м'ясорубка, я хочу туди.
Треба, Андрій, я проти. Подивись, аварійний, аварійний стан. Воно може в будь-яку хвилину.
Да і хуй з ним, ну хай падає.
Ну що я, я тебе потім буду це тягнути звідси, пораненого чи.
Я туди ж не лізу, я туди хочу пройти.
Не треба, Андрій, я подивись, в якому воно херовому стані, ну дивись.
Ну, в херовому і в херовому.
Воно може впасти будь-якої хвилини.
Я пам'ятаю, туди, до речі, можна було пройти. А, тут сюди і зараз можна пройти. Власне, мойка вірмішелі.
О, то це кухня була, да.
Це, здається, була кухня. Отут от мили вермішель. Grove Street for life, йопт!
А тут ти знаєш, що це було? Догадуєшся, що за віконечка?
А, їжу роздавали через ці віконечка.
Та, оту вермішель тут роздавали хлопцям.
Там вірмішель мили, тут роздавали. Я вам так скажу, два роки тому, а власне тоді я тут був востаннє, ця будівля виглядала трохи більш надійною. Вона пообвалювалася за ці два роки і пообвалювалася, я вам так скажу, досить капітально. Хоча щось тут все ще й лишилося. Хліб всьому качан Антон.
Ну, а це була хліборезка, мабуть.
Тут була хліборезка. Я залишаю двері відчиненими.
Давай, виходь через ці двері відчинені. О, виходь на, на свіже повітря. Обережно тільки. О, а тут танцмайданчик навіть є.
Отам, здається, літній кінотеатр чи танцмайданчик, що там.
Ну, більше схоже на... Ні, літній кінотеатр все-таки, я думаю.
А отам конюшня <laughs> чи що?
Ні, ну машини стояли при таборі ж були якісь. Ту ж вермішель треба було на чомусь привезти.
Зараз ще цей фланг Подивимося, як він виглядає. Я, до речі, забиваю хуй дивитися під ноги, а це було б не зайвим у такій місцевості. О! Дивіться, що віднайшов. Хтось тут ширявся. Наркоманчик якийсь. І голки вже не бачу, бачу тільки голий шприць.
І він і ширнувся, а потім стіну розписав.
О.
Бачиш, оце зіркою сатани. О, перед тобою прямо.
Де?
П'ятикутна зірка сатани.
Це ж е- іудаїстська зірка, єврейська.
Ні, юдаїстська шестикутна, а це п'ятикутна.
А яка різниця?
Це п'ятикутна, це комуністична зірка сатани.
<laughs> Ну, число звіра ніхто не писав.
Ой, блін, де стеля обвалиться, дивися, ну виходь, виходь.
Да зада, ну що ти хвилюєшся? До речі, стіни тут приблизно ось такі. Гаразд, я зараз десь тут попісяю у куточку, і можна буде вже виходити під ноги, бляха. Треба дивитися, бо тут можуть бути і розтяжки, і голки, і все що завгодно. Зараз ще обслідуємо танцпол, наскільки це можливо. В коропі танцпол був <laughs> дещо приємнішим, маю сказати.
Ну що ж, міський, а
То, то типу міський, хоча насправді сільський, а тут, а тут вже дикий, ту, тупо дичина.
так. Там локатор,
Дичина і нічого.
рубка для діджея.
О, блядь, дивись, які загратовані вікна. А чого вони такі загратовані?
Ну, бо це рубка для діджея.
А нахуя діджея загратували?
Ну, бо, бо по п'янці не сподобалась музика комусь, полізла йому в мозк, бити побити.
Ну, цілком можливо. Поясни, будь ласочка, чому ти так сильно хвилювався, коли ми обстежували цей табір?
Ну як, ну тут йшли, йшли бої в Пущі Водиці, тут було, було багато де заміновано все.
Вони тут не йшли. Конкретно тут вони не йшли. Сюди долітали російська артилерія, гради, вся ця хуйня.
Ну, долітали, так. Да. Мій стоматолог стояв тут на лінії оборони Пуща Водиця.
Вона сюди долітала. Ну, радше не тут, а в Горенці.
І він, він казав, що, що їх, до них долітало добряче, дай Боже.
Це п'ять кілометрів туди. Ну, може, якраз, до речі, русняві снаряди і покосили цей табір, бо я чесно кажу, два роки тому він виглядав більш надійним. І, ну, він таким самим був покинутим, власне, але він виглядав більш надійним і реально був схожий на якусь вілу бомжа.
О, дивіться, пробки тут були.
Вау.
Точно, це, це майданчик був танцювальний.
Це танцпол радянського зразка. Ну, гаразд, ходімо.
Сука, оце пожовкле листя під ногами, наче ми... Таке враження зможе скластися, ніби ми сюди приїхали восени. Восени і знімаємо <laughs> цей фрагмент теж колись хуй зна коли. Ні, насправді зараз кінець лютого, двадцять сьоме, здається, число.
Майже весна вже, а осінь, весна це...
Майже весна, але в пущі <laughs> все ще осінь не скінчилась. Жовтого листя тут просто таки до піхви. А взагалі у пущу краще всього їздити влітку або навесні, бо якраз тоді цвітуть всі ці дерева і пуща виглядає.
Влітку всюди краще їздити. Куди не поїдеш, краще.
І пуща, вона виглядає просто неймовірно. Оці всі дерева, трамвайчики, які їздять повз дерев розквітлих, це все неймовірно класнюче. А зараз пуща, вона, скажімо так, недорозкрита. До кінця недорозкрита. Але вже коли з'їздили, тоді і з'їздили. Може, ще влітку сюди камбек зроблю. У цей табір, <laughs> який тата налякав.
Чи може в церкву, до церкви під'їдемо?
Нащо нам та церква? Коротше, навряд чи вже дійдемо до кінцевої, але, власне, там нічого цікавого нема, просто там гастроном радянського типу і чергове трамвайне коло.
Ну там магазинчик є.
А, ну і ще нюанс, що туди рясно долітали русняві снаряди під час російської навали. Це ж Мощун десь поряд знаходиться, якщо я не помиляюся, так?
Там Горенка знаходиться зразу.
Та Горінка я знаю, але ж Мощун якраз десь на цьому саме напрямку, чи ні?
Ну, десь там, да, десь там праворуч.
У нас трошки топографічний кретинизм, ми можемо трошки помилятися в напрямках, але факт в тому, що ну, в самій пущі, наскільки я знаю, боїв не йшло, але у передмісті пущі, от буквально вже біля Горенки, там бої вже були.
Так що біля пів Горенки рознесло тоді.
І снаряди сюди вони долітали більш ніж рясно. Такий то факт. А оце, власне, зразково-показовий парк Пуща Водиця. Куди ми зараз йдемо? Розкажи.
Он, отам подивимось мать, матері і дитині пам'ятник, а потім на місточок через озеро там.
Ой, та нахер воно треба, ма. От якби пам'ятник батьку і дитині, це було щонайменше неординарно і цікаво.
Вон, бачиш, яйце, от пам'ятник яйцю.
Моєму, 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 сподіваюся. Схема, план схема, парк культури та відпочинку. Дуже по-совковому лунає ця фраза.
От бачиш місточок, от туди ми підемо місточок.
На місточок.
Озеро Горощиха.
Доріжки громадські.
Тут дуже багато озер, до речі, в Пущі.
Громадська.
Пуща — це прямо таки озерна мекка, мабуть, Києва. Дуже багато озер, і всі вони чисті.
Ні, конча озерна там теж не менше.
Ну, конча озерна, вона, типу, <laughs> не зовсім для всіх, а Пуща, вона
Ну і що ти, поганий пам'ятник оце матері і дитині. Хороший пам'ятник.
непоганий, але особисто для мене не цікавий. Коротше, зараз, мабуть, що привал зробимо.
Давай трошки далі, біля, біля білочки он там десь.
Ой, нахер ту білочку. Коротше, зараз привальнемо трохи, пожеремо, а потім підемо далі. О, це що, кав'ярня якась чи хуй його.
Вбиральня, <laughs> це вбиральня.
Кав'ярня схожа на вбиральню. В будь-якому випадку вона для нас також не цікава. Чай без цукру, сподіваюсь?
Без цукру, без, без, без.
О, дякую. Коротше, невеличкий привал, перекус, пережер.
Привал комедіанта. Привал комедіанта.
Привал комедіанта. О, хлібці, треба буде почитати, що вони з себе являють.
Читай.
Блять, от крекери я вже не знаю, чи можна мені. Гаразд, розберемося. Все, я жерти вже хочу, бляха, нестямно. То не шматочками. Що ти хочеш? Ну?
Сало понюхала.
Що, сало вчуяла?
Угу.
Коротше, пожрали, немов свиноти йобані. Пожрали, немов свиноти йобані. Тут трошки насмітили, але нічого. Це все органіка. Це все яєчна шкарлупа, це все органіка, це все пташки дожеруть, або ж воно просто в ґрунт всмокчеться. І все гаразд буде, тож не хвилюйтеся. Ми хоч і свині, але органічні свині. Все гаразд.
Білочка, бачиш, це годівничка для білочки.
Годівничка для білочки. Білочка для годівнички. А ну ж бо просуну вас туди. Обережненько. Ить, ить. Ви там щось бачите? А, ну, власне, і так можна було б. Коротше, білочка, сподіваюсь, тут щось жере. Цілий лікнеп на тему того, що можна давати пташкам взимку, а чого не можна. Це, це у нас що? Це у нас пшено чи? О, цю хуйню! Це ж гарбузові ті насіння.
А? Гарбузове насіння, да, да, да.
Його ж можна жерти, наскільки я розумію.
Ну що ти будеш оце красти у пташок, ну?
Ну. Ні, не смачне. Та я його, власне, і не люблю.
Не треба у пташок красти, у білочок.
Я, я, я не краду, я так. Куштую, чим годують наших пташок. Ну, я, я б таке їсти не став.
Тому ти й не літаєш.
З такою вагою важкенько літати. Величезно дякую своїм спонсорам, янголам-покровителям каналу. Також, якщо ви раптом хочете підтримати мою сумнівну крінжову творчість, посилання на донат бачите на екранах, воно ж є і в описі до цього відео. Буду вдячний за кожну гривеньку. Оце, власне, і є той місточок, заради якого ти мене сюди припхав.
Да. Ну, що значить припхав? Ну це ж красивий місточок. І він новий.
Ну, він не виглядає як новий.
Ми були тут, був старий. Ну, як новий? Ну, років три йому, чотири, може.
Ну, виглядає так, ніби років тридцять, сорок, щось таке.
Його трошки під старовину зробили, під той, що був раніше.
Його не треба робити під старовину. Він і так так виглядає. Це воно що, качки, чи що?
Ну, мабуть, качки, крижні, селезні, хто його знає.
Зараз підійду ближче, тільки треба, мабуть, що обережно підходити. Бо тут, по-перше, багнюка, а по-друге, ще чого доброго.
На багнюну не, не лізь у багнюку.
Я обережно, я пташок хочу підзняти. Мабуть, блядь, гоупрошка не найкращий варіант. А ну зараз з телефону підзніму момент. Коротше, проїбав я тих пташок, але нічого. Є ще інші. Спершу ми заходимо на місточок. На той самий місточок, який так цікавий моєму татові.
Так він тут одна з цікавинок.
Досить таки сумнівна цікавинка, а он, власне, пташки.
Бачиш, як бігають, по, кри...
Селезні й качки.
по кризі бігають.
Ми так по кризі вже не побігаємо, мабуть, що, бо крига вже. Самі бачите, самі бачите, яка крига.
Підтанула, вона підтанула, да.
Да, мою вагу вона точно не витримає.
Місце таке кінотеатр чи театр, щоб за птахами стежити. Театр, театр для, а для людей, які
Кінотеатр для птахів. Точніше, не для птахів, а для... Для бьортвотчерів. <laughs> Я б навіть сказав.
птахоспостерігачів.
Вони ж бьортвотчери англійською. Ну, такі то справи. Кому цікаві качки, селезні, приїжджайте в парк Пуща Водиця. Головне, без гвинтівки приїжджайте і почитайте, чим можна годуватися. <gasps> Блять, у нас ще хліб лишився.
Єсть, єсть.
Давай, може, вийдемо, спробуємо погодувати.
Ну давай, а ми краще б ми там їли, а не ти, я ж кажу, ти прочекав, бо там як
Да пох на.
було б цікаво там.
Головне, що пожерли, головне, що пузо набили калоражем. Зараз спробуємо по... А хоча в них і так багато їжі, диви, в них же лежить хліб, і вони його навіть жерти не хочуть. Вон в чому проблема. У них чимало хлібу. Це ж хліб лежить, чи що це?
Ну, ну, ну я не знаю, щось біле.
Що, схоже на хліб здалеку. А воно їх підгодовують, дивіться. Спеціальні працівники їх ще й підгодовують.
Та це такі працівники, як ми з тобою. Це просто
Ні, це ж працівниця, чи, чи мені здається.
та ні, звичайна собі
А, звичайно.
туристка.
Та по нахуй, вона як зараз годуватиме. Вон, власне, вже годує. Коротше, це громадська вбиральня має бути, на що ніби й натякає ось ця вивіска. Але щось мені здається, що сортири зачинені. Замки висять на сортирних воротях. Точно завчинені сортири. Ну тоді що, підемо під жіночий, мабуть що. Під чоловічий? А я, а я не можу потерпіти. А я буду під жіночий. Я їбав. Громадська вбиральня не працює з технічних причин. Нічого страшного. Зараз запрацює. Оце єдиний плюс для мене. Бути хуєм разю, що можеш настяти і обіцяти де завгодно і що завгодно.
Ну, Андрій, оце.
Це єдина перевага над жінками. Єдина. А в усьому іншому жінки переважають чоловіків, вони можуть поїхати за кордон під час війни.
Андрій, ну оце ти збираєшся, Андрія.
У них є квоти, у них є всяка інша хуйня. Коротше, єдина перевага бути хуєм разю – це можливість будь-що і будь-де обіцяти. А в усьому іншому переваг нема. Піхва перемагає над хуєм. У мене все.